двадцять третього липня відбулася районна спартакіада серед інвалідів. Людям із особливими потребами було запропоновано долучитися до спортивних змагань різного типу. Проте метою спартакіади є не лише провести спортивні змагання та визначити переможців, а й долучати людей із особливими потребами до здорового способу життя, а також вселити в них оптимізм та надію на краще.
Сильні духом. Саме під таким гаслом двадцять третього липня в міському парку відбулася районна спартакіада, присвячена людям із обмеженими фізичними можливостями. Організатором змагань стала громадська організація Радехівська районна асоціація інвалідів. Також до заходу долучилася Радехівська районна адміністрація.
Проведення сьогоднішньої спартакіади – це є виконання відповідно до обласної комплексної програми соціальної підтримки та реабілітації інвалідів на дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі вісімнадцятий роки, присвячено року спорту та здорового способу життя.
Я рада вітати вас на такому спортивному дійстві. І, е, повірте, щиро захоплююся вашим оптимізмом, вашим таким життєвим прикладом, який показує, е, що в будь-якій ситуації не варто здаватися, що кожна людина, яка ставить собі мету, е, може знайти ресурс фізичних сил, щоб її реалізувати. Ми вже не раз мали можливість переконатися, що наші параолімпійці приносять нам більше навіть здобутків, ніж спортсмени, які є здорові на звичайних Олімпійських іграх. Це їхня воля до перемоги, це їхня боротьба за життя і спосіб самореалізувати себе.
Я вітаю всіх учасників спартакіади нашої районної серед інвалідів. Хочу в першу чергу подякувати організаторам. Ви люди тієї категорії, які певну силу життєвих обставин втратили частинку свого здоров'я. <clears throat> Але ваше бажання жити повноцінно, жити і бути сильним духом заслуговує тільки шани і поваги.
Окрасою свята став пісенний ансамбль «Магнолія».
Ой, любов моя, сиза горлице, над селом пливе яблуневий цвіт, доторкнись лицем до мого лиця, як же ти без мене жити міг?
Змагання проводились у таких видах спорту, як шахи, армреслінг, баскетбол, шашки, дартс, метання стрілок в мішень та інших.
Почнемо змагання з, з армреслінгу. То е, окремо будуть змагатися жінки, окремо мужчини.
Учасників та переможців спартакіади було нагороджено грамотами та медалями.
Вітаю, сонечко. Вітаю тебе, Ромчику.
Так, підходь, Гануся, сюди. Дай Боже вам здоров'я. Я дуже рада була вас бачити і з вами поспілкуватися. Вітаю всіх з перемогами. І на слідуючий рік хочу, щоб у більшій кількості з'являлися на наші чергові районні спартакіади. З кращих сьогоднішніх переможців буде сформована команда на обласні змагання, котрі будуть проходити в місті Червонограді в Ровеснику у вересні місяці.
Щоб відновити сили та поспілкуватися у теплому колі, учасники спартакіади було запрошено до святкового столу, організованого за підтримки підприємця Михайла Гавора.